Дорогі друзі, вітаю вас! Пам'ятаєте, з самого початку я вам розповідав та завжди обіцяв ділитися різною інформацією, важливою інформацією насамперед для своїх глядачів. І зараз багато з вас дивляться мене з Канади, і багато з вас чекають на те, щоб отримати свій піар тут в Канаді і нарешті вже здихнути з полегшенням і отримати можливість залишитися та жити в цій прекрасній країні на майбутнє. Але сьогодні я для вас маю, на жаль, не дуже втішні новини, справді досить погані новини для багатьох українців, і це не тільки багатьох українців, а в загальному для людей, які мають бажання залишитися в Канаді. Знаєте, з самого початку постійно багато українців розповідали та казали, що Канаді потрібні українці, що Канада буде дарувати піар, що українцям будуть все це роздавати, що Канада повинна бути вдячна, що українці взагалі приїхали в Канаду і тут живуть, і тут працюють, і так далі. Але ніхто не врахував великої важливої ситуації, яка зараз відбувається тут в країні. Це нікому не секрет, що в Канаді зараз дуже велика проблема в медицині, дуже складно потрапити до лікаря, немає достатньо сімейних лікарів навіть. Тобто ви навіть не можете записатися деколи до сімейного лікаря, ви мусите чекати на черзі, і ці черги можуть тривати дуже довго. А щоб ходити, наприклад, в якусь надзвичайну ситуацію в клініку поїхали, то можете чекати по 8, по 9, по 10 годин, деколи і по 11 годин. І справді ця ситуація катастрофічна. І якщо канадський уряд не буде нічого робити абсолютно, то це може перетворитися в величезний хаос в країні, і люди почнуть справді помирати від того, що навіть не зможуть отримати нормальної медицини. Також дуже сильно зазнав великого удару нерухомість. Нерухомість в Канаді просто не шалено дорога, оренда пішла вгору, розумієте, недостатньо будинків і завелика кількість цих іммігрантів пустили в Канаду. І Канада з 2015 року просто постійно збільшувала, збільшувала, збільшувала іммігрантів в своїй країні, збільшувала населення, і тому Канада зараз має фактично 41 мільйон населення, і це досить така вже солідна та велика цифра для Канади, враховуючи, що 80% всього населення живе фактично майже на кордоні з американцями. Там буквально різниця 40 до 60 кілометрів від кордону з Америкою, і все населення живе вздовж ту лінію. Тобто ви собі уявіть, що всі люди думають, що Канада величезна, але в принципі, якщо взяти і компактно людей всіх запхати там, де вони живуть, то Канада досить має багато людей, і це дійсно деколи відчутно, особливо якщо ви перебуваєте в якихось топових великих містах. Знаєте, я не є імміграційний консультант, тому звертайтеся завжди до імміграційного консультанта, якщо у вас є дуже важливі якісь такі запитання. Але завтра будуть оголошувати дуже великі та надзвичайні зміни, які дійсно є дуже поганими для українців. Розумієте, цього року фактично 485 тисяч приймали аплікації, в загальному приймали Permanent Residence, тобто видавали PR 485 тисяч людям. А з наступного року ця цифра майже впаде на 100 тисяч менше. Тобто вони конкретно урізають кількість піару, якого вони будуть видавати людям. І це справді, подумайте просто, 100 тисяч потенційних місць. Українців скільки є приблизно в Канаді? Трошки менше 300 тисяч, хай буде, що люди якісь поїхали, 250 тисяч українців. 100 тисяч місць просто обрізали. І за тими всіма піар конкурують не тільки ж українці, а всі абсолютно іммігранти, які сидять по різних аплікаціях, по різних стрімах. І все тепер буде ще залежати, на якому ви стрімі, на який стрім ви ходили. Тобто буде дуже багато змін, і швидше за все багато людей просто не зможуть отримати свій піар. Деякі отримують, деякі не зможуть отримати. Звісно, це дуже великий удар для українців, для інших людей, які мріють про це, які хотіли це отримати, бо тепер буде ще складніше. От багато українців говорили, що зараз складно, а на другий рік буде ще складніше, і потім 2026, 2027 вони теж будуть скидати відповідно 380 тисяч і потім до 365 тисяч. І що цікаво, що при Харпері, коли був наш прем'єр-міністр Харпер тут в Канаді, то ця цифра завжди була біля 300 тисяч, видавали піар людям. А зараз ця цифра почала дуже сильно зростати при Трудо, але тепер із-за того, що дуже великий тиск на Трудо, на майбутні вибори, що говорять, що більшості людей незадоволені тим, що дуже багато канадців незадоволені, що дуже багато іммігрантів почало приїжджати великою кількістю в Канаду, і таким чином Трудо і в загальному партія лібералів починає це все зменшувати, скорочувати, і це буде стосуватися тимчасових працівників, це буде стосуватися навіть якщо ви їдете по стріму, де ви воз'єднуєтеся з вашими сім'ями, вони всюди абсолютно будуть зменшувати ці цифри і буде складніше отримати піар. І тому, друзі, знаєте, ті всі люди, які постійно наговорювали на Канаду і розповідали, що Канада така погана, що Канада така погана туди-сюди, розумієте, це Канаді не потрібні більше люди. Канаді потрібно стабілізувати зараз свою систему, і Канада мусить робити все задля того, щоб сама країна витримала, вижила і стала назад на ноги. І це, що зараз уряд починає працювати над. Це нічого не зміниться за років 2, 3, 4. Але якщо уряд буде працювати над тим, щоб зменшувати імміграцію, щоб покращувати життя іменно для канадців, таким чином Канада покращиться і стане кращою країною в наступних 5-10 років знову, і тут буде добре жити.
Але вон, друзі, отака то ситуація. Чекайте новин. Завтра будуть новини. Я хотів вам розповісти від щирого серця, з вами поділитися. Не панікуйте так швидко, бо це не означає, що зразу вам все повідмовляють. Просто шанси ваші дійсно будуть зменшуватися і зменшуватися щороку. Тому чим пошвидше ви маєте можливість податися на ПР, то старайтеся подаватися прямо зараз, щоб ви не пропустили своєї можливості залишитися в Канаді. Вам бажаю здоров'я, друзі, мирного неба над нашою улюбленою Україною і до наступних випусків з вами.